Хочемо зробити невеликий огляд на е, наші повербанки від Yoki. Маємо е, три серії від десяти до сорока тисяч міліампер. десять тисяч двадцять два і п'ять, двадцять двадцять два і п'ять, є також версія на шістдесят п'ять ват і сорок тисяч на шістдесят п'ять ват. Е, так, першу сьогодні будемо оглядати на десять тисяч міліампер. Е, в принципі, найзручніший е, з усіх, найкомпактніший повербанк. Із такого, що хочу відмітити, дуже, дуже класне пакування. Зроблено дуже якісно. В комплекті йде дріт Type-C, Type-C. Маленький, доволі зручний. Найкомпактніший з усіх трьох моделей. В принципі, він невеличкий по товщині, можна брати з собою, доволі такий вагомий. Так само двадцятитисячний, хочу вам порівняти їх між собою, щоб пакування аналогічне. Щільно вони так стоять там в коробочці. Класні повербанки, особисто користуюся вже двадцятим. Вже там певний час, декілька місяців. Ну, я задоволений наразі. Можу сказати, що повербанки від Yoki, вони доволі, доволі класні і витісняють багато, багато китайських брендів, котрі ми наразі маємо на ринку. Вибір, всі знають, великий, але це фаворит. Це найбільша моделька Yoki сорок тисяч на шістдесят п'ять ват. Він розрахований під ноутбук, можна заряджати ноут, брати з собою, доволі такий серйозний павер. В принципі, ось вся лінійка, яку ми наразі маємо по Yoki. Технічні характеристики можете знайти у нас на сайті або залишимо в описі.